Вітаю, шановні друзі! Багато вже днів не показувала вам своєї краси, не було часу, а це вже стала працювати по літньому варіанту, тобто виходити в 6 годин ранку. Але сьогодні виключення, не буду поки що працювати, пізніше трошки, бо сьогодні не така жара. Вчора у нас мала бути гроза. Ну, гроза типа була, гриміло, блискало, не знаю, бо валялася, під кроваттю ховалася. Це шутка. От, побризкало. Побризкало, бачите, тріщини як були на землі, так і є. І ось хочу показати, яка в мене тут зараз краса в порівнянні з тим, що я застала торік. Біла в'юга Мірошниченко цвіте. Деякі порівнюють іриси з піонами. Ну, ребята, нельзя порівнювати. Все ж таки піони зараз щось у нас так швидко відцвітають, а іриси цвітуть дуже довго. Чому? Тому що на одному квітконосі 1, 2, 3, 4, 4 квітки, не 4 квітки, а 4 по 2 квітки. І вони цвітуть поступово. Кожна квітка цвіте 3 дні. Ну, якщо нема дощу, звичайно. <clears throat> От, подивіться, яка краса. А туйки ці зелені, да? Які гарні. Full disclosure. Він має бути оцей весь тарілочками, бачите? Але тарілочки іноді бастують, іноді бастують. Тут у мене він отак мало тарілочок. О, там воно далеко цвіте в мене I've got rhythm. Боже, він там уже, мабуть, років 10 сидить. І нічого йому нема. Показую тільки праву сторону. Не можна мотати туди-сюди. Ось дивіться, Леді Джин. Відколи я вам її показую, вона ще цвіте. І ще ось пуп'янки є, бачите? Ну, ясколка цвіте, звичайно, дуже гарна. А ось розпустилася моя трояндочка. Ще троянди в мене не цвітуть, тому що я їх коротко обрізаю. А цю не обрізала, і тому вона цвіте сама перша. Я її не бризкала, і дивіться, що в нас тут робиться. А у нас тут робиться ось, бачите? Бронзівка, вона зараз спить, її можна взяти. А так її взяти не можна, вона зразу вилітає. Цей сорт називається Double Delight. Чому Double Delight? Тому що вона і гарна, подивіться, яка в розпуску. І вона дуже пахне, вона така пахуча, пахуча. Так, тут у нас гіпсофіла сидить. А, о, я пропустила, дивіться. У мене ось отут розсадничок. Ось посіяла гіпсофілу, махрову буцімто. Побачимо, чи буде вона махрова. А оце іберіс. І я не знаю, що йому робити, чи його вже розсаджувати, чи ні. Може, хтось знає, то підкажіть мені. І нарешті почали рости огірки. Вони не росли, вони сиділи, мучилися.
А зараз оце почали, після оцеї жари почали відростати. Ну, бо вони люблять тепло, вони ж з Індії. Що ж ви хочете? От. Ну і цей. Що сказати? Раніше 28-го у мене травня завжди я мала перші огірочки, коли сіяла 6 квітня. В цьому році 6 квітня посіяла, ну, як бачите, 28-го нічого не буде, бо вже сьогодні 25-те, а вони ще навіть і не цвітуть. Це піончики, вони ще закриті. Бачите, вони ще закриті. Ну, ті, що вже перецвіли, то теж закриті, ви знаєте? Да, вони закриті. От чим ще мені іріси подобаються, що вони не закриваються. Розцвіли собі та й цвітуть. Там ось десь далеко цвітуть мої біло-сині тарілочки, ще щось, ще щось. Тут карликові іріси, які я ще не повирізала. Ось, бачите, вже геть і насіння позав'язували. Треба срочно їх повирізати, але ж, ну, час, час, де брати час.
Дивіться, яка краса.
Краса! Цибулька Христофа цвіте. І що цікаво, що оцей, дивіться, він один, то він широчезний, здоровенний. А от ті, що ось тут у мене під яблунею, культурно, вони у мене тут уже годами ростуть, то вони не такі великі, бачите? Тобто їх треба, ну так, теж їм треба давати, місце їм треба. Да. Так, там у мене піони цвітуть. Піони тут у мене занедбано, ось занедбано. Щось буду тут колись садити. Цибулька нещасна. Ну, не поправилась вона. Маємо надію, що на понеділок ще дощ передають, то може буде людський. Горох теж, ну, нікакой, вообще манюсінький, не росте, цвіте і бачу, вже зав'язався. Ну, що ж там з нього буде, як посуха така.
Старезна діляночка.
Ірисів, бачите, тут вже я й повикидала деякі. І оцю діляночку я теж буду звільняти. Тут у мене гіпсофіла буде цвісти, отака розкидиста. Мене питали, як її підв'язати. Ну, як я підв'язую? Ставлю 2 кілочка, натягую мотузку і все, інакше ніяк. Ну, там ірис її, бачите, стримує трошки. А так ніяк. Піончик ще закритий.
Так, тут у мене
Карлікові іріси, зелена фестука безобразна, тому що немає в мене часу, її треба розсаджувати, пересаджувати. А це вона вже тут років 5, бачите, і їй нема куди рости. По краям вона росте ось гарна зелена, а всередині її місця нема і вона випріває. Частину карликів я обрізала, але не всі я обрізала карлики. На жаль, да. Ну нічого, я буду старатися. Фестука восени розсаджена, ну, така собі, будемо надіятися, що до осені гарніше підросте.
От. Помідори. Отут у мене долина, та й тут 6 чи 7 ямочок немає помідорів, бо їх з'їли. Я підсадила, їх знов хтось підгриз. Думаю, що це
А тут у мене царство суниці.
Поки мене не було, суниця всім заволоділа. Де-не-де уліз осет, то я його буду викидати, звичайно. Оцю ехінацею теж повикидаю. Це простяцька ехінацея, вона мені не потрібна. Так, асфоделіна. В асфоделіну влізла періка. Я її побризкала, но бризкання діє дуже повільно, тому, мабуть, побризкаю ще раз. От. Я перевірила оцей препарат, блін, забула, як називається, фа, якось на фа. Він діє реально тільки на злакові, він на інші культури він не діє ніяк. От. Так що можете цілком використовувати.